Турнір з баскетболу серед дітей з інтелектуальною недостатністю відбувся в спортивному комплексі Вінницького національного медичного університету імені Пирогова. До матчу діти готувались впродовж 6 тижнів. Аби взяти участь у баскетбольних змаганнях, їм треба було пройти кваліфікований відбір. На фінальну гру потрапили два дивізіони. Першість виборювали 6 команд, загалом 60 спортсменів. Було зіграно два тайми. Кожна гра тривала по 10 хвилин. Переможці отримали почесні стрічки, медалі та солодощі. Змагання відбулися вже вчетверте в рамках міжнародної програми «Європейський баскетбольний тиждень». Ініціатива проведення турніру належить Вінницькому міському центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, Вінницькій громадській організації допомоги дітям з інтелектуальною недостатністю. Допомогу надала депутат Вінницької обласної ради Наталі Гетце, яка ініціювала створення в області програми підтримки людей з особливими потребами.
Вони можуть отримувати вищу освіту і серед із дітей даунів чи дітей аутистів ми знаємо багато журналістів, письменників, надзвичайно талановитих людей. Але вони зможуть розвивати всі свої здібності, які у них є при народженні, тільки за умови їх підтримки, їх повної соціалізації, любові і кохання, яку їм може надати родина. І в спеціалізованих школах, на жаль, у нас такі умови, де вони фактично розвиватись в повному обсязі не можуть. Тому от ту маленьку крихітку, те, що ми можемо в рамках своїх зусиль, я намагаюся зробити. Я створила програму підтримки людей з особливими потребами, яка надає юридичну, психологічну допомогу і в тому числі і фінансову.